Вітаю на телеканалі "Твої зірки" з Вікторією Юрчук. Сьогодні наш перший випуск, і він присвячений різдвяній тематиці. Я розповім вам про британську королівську сім'ю, про їхнє святкування Різдва та їхні традиції і подарунки. Тож наливайте глінтвейн, вмикайте гірлянду і починаємо. 25 грудня на Різдво король Чарльз III разом зі своєю родиною йде до церкви Марії Магдалини. Однак перед цим у них є дуже цікава традиція – вони снідають. Ви запитаєте, що ж такого дивного? Однак є нюанс. Жінки та чоловіки снідають окремо в різних кімнатах. Жінки надають перевагу на сніданок фруктам, тостам, каві або ж чаю, а чоловіки обирають традиційний англійський сніданок. А 24 грудня напередодні Різдва уся королівська сім'я збирається у Сандрінгемському палаці, в якому вони обмінюються подарунками. І ці подарунки несуть жартівливий або ж практичний характер і не несуть жодної матеріальної цінності. Так, у 21-му році принц Джордж отримав просто набір для малювання. А роками пізніше, як розповідав принц Гаррі в своїх мемуарах, він подарував Кейт Міддлтон труси, це були стрінги, як кажуть. А ось принц Чарльз, він подарував дуже практичний подарунок. Це були шарфи із австрійської вовни. Вартість одного шарфа 147 доларів. Пізніше, через рік, члени королівської сім'ї одягли ці шарфи на прогулянку до тієї ж самої церкви Марії Магдалини. У свій час королева Єлизавета обов'язково робила подарунки і своєму персоналу. Це було близько 600 подарунків. Король Чарльз також не відстає у цій традиції. За словами екс-працівника Гранта Гаролда, одного року король Чарльз подарував своїм працівникам сюрпризи і заховав їх у комірки в Глостерському палаці. Хтось отримав подрібнювач солі або ж перцю, хтось банку з лососем і обов'язково кожен співробітник отримав різдвяні листівки. І це вважається дуже респектабельним подарунком від членів королівської сім'ї. А ось принцеса Діана якось оконфузилася на Різдво. Це було її перше Різдво, до слова. Вона не знала, що потрібно робити недорогі та жартівливі подарунки, і вона подарувала дорогі кашемірові светри, чим просто здивувала усіх членів королівської сім'ї. А тепер до кумедних подарунків. Найулюбленіший подарунок принцу Чарльзу був подарований принцесою Анною, його сестрою. І це не що інше, як шкіряне сидіння для унітазу. Угу. А принц Гаррі якось зізнався, що він своїй бабусі, королеві Єлизаветі II, подарував шапочку для душу з написом "Я не стерво", щоб ви знали.
А на різдвяну вечерю всі одягаються у стилі black tie. Після неї усі йдуть грати в шаради. До речі, туди можуть потрапити виключно найближчі члени королівської родини. У свій час ні Діана, ні Кейт Міддлтон до того, як ще не встигли стати офіційними дружинами своїх принців, не могли удостоїтися такої честі. А ось Меган Маркл стала виключенням завдяки королеві Єлизаветі. Тож вони грають у шаради або різноманітні настолки. І найкращою у цих справах була не хто інший, як королева Єлизавета II. Ось так. А хотіли б ви потрапити на ігри до королівської родини у різдвяний вечір? Сподіваюсь, вам сподобався наш святковий випуск. Тож не пропустіть наступні і гарних свят!